Друзі, привіт! Сьогодні ми запрошуємо вас на нашу кухню, де у нас буде з Романом батл. Не буде неочікувано. У мене моя страва десерт. Роман буде готувати м'ясо, в принципі, як завжди. Ну, він про свою страву розкаже. Я буду готувати десерт, який дуже легко приготувати в домашніх умовах на домашній кухні. Це будуть профітролі з патісьєром. Що готуєш ти?
Добре. Ми понти колотить не будемо, ми сьогодні готуємо просто рульку, просто домашню рульку, яку можуть приготувати просто всі там патісьєри, це все, ніхто такого не знає, даже не чув. Рульку знають всі, так що погнали.
Патісьєр будете теж знати.
Дивіться, що ми робимо? У нас є дві рульки. Пару чоловік буде їсти, так що нам треба дві штучки по-любому, одна не канає. Цибуля, морква, чесничок, чилі. Ну, тим'ян, розмарин — це теж понти, якщо нема, можете не брати, то таке. Лавровий лист, перець горошком, сіль і темне пиво. Півасика, що тут? Півасик як півасик. Всі знають. Там можете брати не сильно дороге, тому що тут теж понти, все воно вивариться, буде смердіти одинаково. Все так, беремо нашу рулечку, ми закидаємо в кастрюльку. Так, укладываем так, чтобы у нас хорошо проварилось. Так, нарезаем моркву. Туда. Цибульку помыли, тоже на две части, тоже туда. Можно не чистить, она даст цвет свой. Чесночок, нарезаем корень, тоже туда. За розмарин, тим'ян я казав, якщо нема, можна і не кидати. Но у нас є, так що ми сьогодні, ну, типу, колотим. Чилі, перець духмяний, пару лаврушечок, сіль. Уже красиво, да? Нарисовалось. И заливаем це все дело пивасиком темним. Ну, десь примерно літр, бо нам треба буде розвести його все одно водою, щоб не було сильно красиво. Розправляємо, зараз залиємо водичкою, щоб покрило у нас почти всю рулечку. Оп, отлично. Ставимо її на огонь на часика 2, плюс-мінус.
Потім ми приготуємо глазурь, маринад. Ми її після того, як вона звариться, ми її замаринуємо і допечемо в духовочці. Ну то потім у нас ще до рулечки буде капусточка. Тому що рулечка у нас виходить жирненька, а <laughs> жир треба перебивати кислотою завжди. Так що дивіться далі, буде інтересно. Вика нам сейчас заделает десертик. Это все дело потом закрепим десертиком. И все.
Ззаду готується рулька. Але я буду готувати свій десерт. І я не Роман, я скажу повністю вам всю рецептуру. Для рецептури ми беремо 90 грам яєць, беремо 5 грам цукру, 125 мл молока, беремо 55 мл вершкового масла і беремо 45 грам муки. Ой, борошна. Вливаємо молоко, вливаємо масло. І не забудьте, обов'язково це робимо дерев'яною лопаткою. Ставимо на вогонь. Наша задача розтопити то все у сотейнику. Чекаємо моменту невеликих бульок закипання і тоді одразу будемо робити заварне тісто. Будемо усипати сюди борошно. Тепер дивіться, друзі, на цьому моменті, зніми зверху, ми вводимо борошно. І основне правило заварного тіста – це висушити його правильно. Зараз вам покажу консистенцію. Тут ми робимо менше вогонь і сушимо до того моменту, поки тісто не буде однорідним і не буде ось так відставати від дна. Тепер перевіряємо консистенцію. Бачите, воно тримається кубки як єдина галушка, так і має бути. Тоді тісто готове. І поки Роман точить ножі, ви <laughs> залишайте коментарі, що ж ви хочете скуштувати, його проварну страву чи мої профітролі.
Ти точиш на мене зуб. Чи мої галімі профітролі. <laughs> Надо говорити правду.
З яєць зробити меланж. Цю масу поступово ми будемо додавати і гарно вимішувати.
Спочатку не лякайтесь, тому що тісто буде абсолютно розслаюватися. А пізніше, після вимішування, воно візьме свою форму. І лише в кінці, коли повністю тісто з'єднається з яйцем, ось типу ось так, додаємо ще одну порцію яєць. Знову вводимо трошечки і гарно вимішуємо. Знову буде розслоюватися, а тоді об'єднається у масу. Наша задача дуже гарно об'єднати жири між собою. Супер. Довівши тісто до потрібної консистенції, ми його взяли у кондитерський мішок та будемо відсаджувати. Основне ваше завдання – відсадити кожен плюс-мінус 30-35 грам. Зазвичай у кожного різні духові шафи, але я бачу, що тут є пропікання зверху вниз. І також виставляємо 170 градусів, десь 10-15 хвилин. Як перевірити ваш готовий напівфабрикат? Ви берете саму гільзу, відкриваєте швидко духовку і ось так потрогали. Якщо вона легка, вона готова. Готуємо крем. Тут 400 мл молока. Ми вбиваємо сюди 2 курячих яйця. Досить швидко об'єднуємо масу. Доводимо десь до 45-50 градусів. Додамо муку і крохмал. На цьому етапі вводимо. Завжди сипучка об'єднується з сипучкою, а жидкі інгредієнти рідкі з рідкими. Так, крем я доварила і тепер просто роблю емульсію за допомогою бленда. Зверніть увагу, як красиво воно виглядає.
Я хочу додати сублімовану малину, тому що крем для мене вже звичайний, тому щоб це було здивуванням для наших гостей. Також у крем ви можете додати алкоголь, бейліс, якусь карамель, якісь горіхи, це може бути розтоплений шоколад, будь-що за вашим бажанням. Я так люблю це робити. І так, друзі, цим кремом ми наповнюємо наш мішок і будемо начиняти профітролі.
Дайте тертушку, майте совість. Чисто, якщо хтось не вміє терти моркву, дивіться, як терти моркву. Може, у вас нема такої тертушки, то ріжте ножом мелко.
Ще яркий світ.
Цибульку работаю чисто.
Я не знаю,
По нарезке хуй на шо. Пару раз. Ну, тушиться буде хуй. Ось капусточка. Надо открыть. Так, у нас капусточка квашена. Свіженька квашена капусточка. У нас волоський горіх, ізюм, морквочка потерта, цибулька порізана. За нарізку можете не паритися, тому що воно буде тушитися там в рот. Понятно, що ти там не будеш розбирати, тому що воно все буде з капустою. Сахар, чорний перець і сіль. І солька. І настроєння, тому що якщо шу, хрю, там це все понятно, це все хорошо, профітролі, дуже вкусно, але капусточка буде вообще а-ля вище. Так, ми наливаємо олійки в сковородочку так. Оп, заряджаємо туди цибульку.
На кухні ти не можеш зайти, бо там знімається відео.
Обжарюємо цибульку именно не до коричневого цвета, просто її припустимо, щоб вона стала прозрачною. Все. Тим часом, коли у нас обжарюється цибулька, ми волоські горіхи подрібнюємо тако не дуже мілко, а так, щоб була фракція у нас, щоб було що похрумкать, пожувати, і ми їх додамо там, ну, практично в самому кінці.
Так, ми обжарили нашу цибульку до такого состояния. Вона у нас полупрозрачна. Заряджаємо туди нашу морковочку. Оп, раз. Перемішуємо і далі ми її обжарюємо. Тоже, щоб вона у нас стала розм'якла, щоб стала така плюс-мінус, як цибулька. І потім зарядимо нашу капусточку потім туди. Так, обжарили нашу цибульку з морквою і заряджаємо сюди капусточку нашу квашену.
Що там рулька?
Рулька на месте. Висипаємо тако прям, не отжимаємо з усією жидкостю ми її будемо тушити. Вона затушена красиво, вкусно. Тушимо зараз і накриваємо кришкою на маленький огонь. І тушимо до тих пор, вона буде тушитися. Там чим більше, тим лучше. Вона коричнева стане, вкусненька така. Тим у нас буде варитися рулька, стільки у нас буде тушитися капусточка. Так, ми нашу капусточку солим, перчим. Сахару завжди більше, ніж солі, запам'ятайте. Підсилювач смаку.
Готуємо тарілочку для презентації. Ось. Беремо наш профітроль. Він так.
Довбушу, щоб пальці в рот засунув.
Я справилася першою. Рулька у нас ще готується.
Ну а що, не профітролі.
А ну давай.
Що у нас іде в маринад? Ми кидаємо тим'ян, у нас є свіжий. Ну, если честно, маринад може состоять из чого хочеш. Що вам нравится, можете кидати. У мене є, дивіться, наприклад, є у мене тим'ян свіжий. Я кидаю це все в ступку. Солим. Солька. Раз. Зарядили. Є специи, есть така базилик, томаты и чесник сушеный. Кидаю тоже чуть-чуть. Для остроти трошки красного перця меленого. Тоже у всіх є він по-любому. Красна паприка сладка. Не копчена обычно, нам рулька копчена не надо. Чорний перець.
У нас дві рульки, так що нам порції треба нормальні, щоб все хорошо просолилось, проперчилось. Сок половини лимона. Видавлюємо через пальці. Хто у кого є, там, може, там сокодавилка, там не вопрос. Я так работаю. Соняшникова олія. Ну, столових ложек 5 десь може. Беремо пестик, може, якогось нема ступки, це все можна робити просто в обичній мисці. Я просто можу це все перетерти, це більш лучше розкриється, там буде більш. Так, я зараз це все перетру, це що я сказав. Натру рульку, чуть-чуть оставлю маринада і з'єднаю його з медом. І потім в процесі запікання я буду її покривати, доставати і покривати, просто брати кісточку і буду мазати медовою типу глазур'ю, щоб її була корочка красива і вкус, і вона буде сладковатий такий приобретати, буде дуже смачно. Если есть желание, можно її напхати ще чесником, там, знаєте, там можна подождать, ну, поки воно, коли вона звариться, достать, вона остине, її можна нашпигувати чесником, там, чим ви любите, там, ну, я не знаю, корою дерева якогось, там, хто що любить, у нас зараз людей там багато різних, знаєте. Так що тут вже треба включати фантазію там, і туди-сюди, і там вже работать. Як маринад ми ще додаємо горчички. Ну, у мене така маленька, типу столова ложечка. Ну, я кажу, столова чайна. Ну, таких дві чайних ложки повних. Тоже перемішуємо это все дело. До такої делаем таку типу емульсію. Так, і добавляємо ще сюди соєвого соуса. Дві столових ложки більше для запаха, для. Буде у нас такий именно, це маринад буде именно пушка. Вже хочеться їсти, даже нічого не пекти. <laughs> Профітролі, ребята, ви що тут? Ось можна дивитися на цю ступку, хочеться. Я вам ще не відкривав рульки. То вообще жесть. Буде пушечка в кінці. Зараз наша капусточка у нас випарувалась влага. І вона починає поджариватися. Вот это работає сахар. Вона зараз, як не крути, в капусті, в моркві, в цибулі є сахар. Влага зараз у нас випарувалась, і сахар зараз починає карамелізуватися. Вона зараз ось подгорає у нас, типу, це работає сахар. Мы сейчас її чуть помешаем, ще карамелизуем чуть-чуть, потом добавим чуть-чуть водички. Ну, у кого есть куриный бульон, можно куриного бульона, буде, це буде вообще огонь, там, или говяжий, или овощный там бульон, це буде пушечка вообще. Ну, ми там понти не колотим, ми знімаємо обичний рецепт, там, ну, людей ж не кожен там буде варити собі куриний бульон. Так що у нас так само його нема, ми зараз її карамелізуємо, вона у нас чуть піджариться. Вона вже карамелізується у нас.
Ми потім додамо ще цю водички, вона стане такого у нас тушеного коричневого рулечка буде така золотиста, красива. І це на столі це все буде виглядати просто огонь. Це просто, ну, без понтов там дома став собі, приготовив на толпу, там, ну, це пальчики просто були. Ну, я не знаю, для мене це вкусно. Зараз ми, капусточка у нас вже, дивіться, протушилась. Бачите, якого вона кольору стала, коричневого. Зараз туди кидаємо, ну, я не знаю, десь може пів стаканчика ізюму для сладості, тому що вона ж кисла, вона у нас квашена. Зараз він розтушиться у нас з капусточкою, ми його ще протушимо хвилин, може, ну, 10. Зараз його розмішаємо, він зараз у нас розтушиться, у нас капуста влажна. Достаємо. Вони у нас, дивимося, проварились, отлично, вообще косточка появилась. Пивасика в процесі тоже, пиво в рульці, пиво в мені, все чотенько. Так, ми зараз достали наші рульки, вони ще гарячі, в нас парують. Ми їх перелажуємо на деко. Застелили деко пергаментом. Ну, у кого що є, можна фольгою, там неважно. Там можна на голе деко, кому не впадло мить, конечно, то вообще не вопрос. Сейчас мы мешаем наш маринадик, то, что мы делали в ступочці. Видите, какая консистенция. Вообще пушечка. Дуже смачна тема. Тепер ми так беремо ножичком, тикаємо, просто делаем дырочки, щоб маринад пройшов везде. Ну. Всередину рульки там все діло. Вона так і просолилась, конечно, але нам треба, щоб вкусніше було, правильно? Мы делаем дырочки. И мы начинаем просто це все обильно смазывать нашей темой. Де ми прокалували, щоб маринадик зайшов. Так само ми делаем з другої нашої рулечки. Тоже везде промащуємо гарненько, щоб все везде пропитало. Щоб кожен сантиметр у нас був покритий именно таким. Изюмчик уже разбух. Запах пошел, карамелизировался, тоже дал сахар. Дивіться. Це вже конець, наша капуста вже готова, все. Ми зараз кидаємо сюди наші волоські горіхи тут. Кидаємо.
І все. І ми просто виключаємо газ. І не мішаємо, просто оставляємо їх зверху так, і накриваємо кришку. Все. Тут все готово. Ждемо рульку. У нас тут маринад ще остався, я сюди додав чесничку, перетер це все в ступочці, додав меду. І тепер у нас рулечка подрумянилась наша в духовочці. Ми її достаємо трошки. Це всю движуху, що у нас получилось. Буде глазуречка така. З чесничком. І у нас запечеться зараз. Це дуже вкусно вже виглядає. Це ще навіть не готово, але це вже вкусно. Секс. Просто. Раз. Задвигаємо назад. О, достаємо рулечку. Пиздец просто. Тут даже я вам не можу слов даже передати, як це пахне, як це буде вкусно. Наша рулечка з капусточкою і наш соус. Ми просто наверх отак оп. Приготовити по цьому рецепту. Це просто пушка.